До резиденції Блаженнійшого Митрополита Київського і всієї України Епіфанія 3 лютого 2024 року завітав головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний, який висловив його блаженству привітання з нагоди п'ятої річниці інтронізації та дня народження. Блаженнійший владика також обговорив з головнокомандувачем ЗСУ нагальні питання щодо функціонування й розвитку інституту військового капеланства. Окрім того, цього дня предстоятель ПЦУ під час зустрічей приймав привітання від командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Сергія Наєва, керівництва Головного управління розвідки Міністерства оборони України, командування сухопутних військ ЗСУ, командування Національної гвардії України, керівництва Національної поліції України та командування Сил територіальної оборони ЗСУ.
His Beatitude Metropolitan of Kiev and all Ukraine Epiphanius met with Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, 4-star General Valery Zaluzhny on February 3, 2024. They discussed issues regarding the functioning and development of the Institute of Military Chaplaincy.